Всечесний духовний Отче, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Місяць вересень, початок навчального року, і всі батьки, які мають дітей школярів, вони знову і знову задумуються про важливість, важливість школи, але, зокрема, також важливість доброго вчителя. Бо хто із нас не хотів би, щоб дитина, можна сказати так, більшу частину свого робочого дня була у добрих руках. Бо вчитель є той, котрий не просто вчить чогось, але той, котрий виховує, той, котрий оберігає цю частину дня, коли ми залишаємо дітей у школі, котрий відповідає за дитину. І тому для нас важливо завжди не тільки добрий вчитель, який вміє добре вчити, але також добрий вихователь. Бо коли вчитель є добрий вихователь, він дуже допомагає із дитиною для, для батьків. Бо вони можуть надіятися, що дитина в добрих руках. От сьогодні апостол Павло у посланні до Галатів старається Галатам пояснити, що закон, заповіді старого заповіту, вони були важливі для них як школа. Каже, закон – це вихователь, завдання якого добре виховати. Але рано чи пізно приходить той час, каже апостол Павло, прийшла повнота часів. І ми розуміємо також, що наші діти ходять до школи не заради того, щоби постійно туди ходити, щоби в один прекрасний момент навчитися тих речей, яких вони мають навчитися, і прийде повнота часів. Це означає, що дитина стає випускником, перед нею відкриваються двері у доросле майбутнє, вона сама собі вибирає, як і далі йти, за чим слідувати, ким бути. От каже апостол Павло, і закон, заповіді, вони для того, щоби нас виховати. А повнота часів – це коли приходить Ісус Христос, і через Нього ми всі стаємо синами і дочками Божими. Приходить цей момент, коли маємо взяти на себе відповідальність. Приходить цей момент, коли маємо вже сказати, що християнство – це не про те, щоб бути чесним, хорошим, добре жити, а християнство – це про те, щоб нам дуже добре відчуватися так, якби ми були дітьми Божими.
Каже апостол Павло, Ісус Христос приходить, щоб всіх усиновити. І от нам, дорогі брати і сестри, дуже важливо собі задати питання, чим є для мене віра? Бо нерідко для людини, навіть доброго християна, віра – це буде сукупність можна і не можна, добре і недобре. І ми стараємося лише про це собі завжди пам'ятати. Але якщо будемо думати лише про заповіді, будемо думати про моральні принципи, то, звичайно, виховуємо в собі добрих, хороших людей, які будуть вміти відповідно відноситися до інших, показувати іншим навіть, що краще вибирати добро, відповідати добром на зло. Але, дорогі брати і сестри, щоб ми справді відчули цю свободу, бо дитині живеться добре тоді, коли вона відчуває свободу у себе вдома, коли розуміє, що батьки її люблять, і якісь принципи виховання, вони не є для того, щоб її обмежити, але для того, щоб їй помогти навчитися відповідальності за свої вчинки, за своє життя. Ось така дитина стає щасливою в тому середовищі, в якому живе. Вона починає розуміти, що усі ці принципи виховання, вони були для того, щоб вона виросла. І от питання до нас сьогодні, дорогі брати і сестри, чи ми виросли? Бо коли ми виросли, то тоді віра стає для нас чимось таким, без чого не можу жити. Сьогоднішнє Євангеліє. Апостоли приходять до Ісуса Христа і розповідають, про що вони проповідували, яка була реакція на їхню проповідь. Вони це все розповідають. Ісус Христос, коли послухав, каже, а тепер вам треба трошки відпочити. Ідемо в безлюдне місце. Кожній людині треба відпочинок. Але лиш вони стараються піти до того безлюдного місця, всі люди бачать, і вже їх там випереджають. Доки вони перепливають Генезарецьке озеро, люди вже з іншої сторони. Це означає, що проповідь апостолів була дуже добра, бо вони зрозуміли, що то, що їм говорили апостоли, необхідно для їхнього життя. І вони не встигають ще причалити, люди вже всі навколо чекають, тому що справді почули від апостолів, що без Ісуса Христа не вартує жити. Реакція Ісуса Христа. Реакція, котра нам має засісти в серце, бо це реакція люблячого батька. Вийшовши з човна, він подивився на многоту народу і побачив, що вони як вівці, котрі не мають пастиря.
Дорогі брати і сестри, скільки разів наше життя нас робить тими вівцями, котрі не знають, що робити. І не раз собі бажаємо, якщо би був хтось, котрий мені покаже, куди йти, як далі рухатися краще, як відчувати, що моє життя набуває сенсу. Бо життя овечки, воно набуває сенсу тоді, коли вона відчуває опіку пастиря, котрий її захоронить від хижих звірів, і біля якого вона завжди буде доглянута і сита. Дорогі брати і сестри, це не про життя наше, бо ми дуже часто чекаємо, що життя нас наситить і буде нам тут добре. Це все лише про Ісуса Христа, єдиного, котрий може до кінця наситити. Наситити означає дати нам щастя. Не то життя. Ми усі, дорогі брати і сестри, колись зустрінемося з другого боку того озера. Зараз ми є з однієї сторони, але потім з Ісусом Христом зустрінемося з іншої сторони. І коли тут за нашого життя будемо відчуватися, що справді віра – це щось, що дає мені насититися. Бо повсюду кругом себе бачу лише проблеми, втрати, горе. І то, що мене може наситити лише Ісус Христос, тот хліб, котрий зійшов із неба, як каже Євангелист Іван. Коли в ньому можу знайти лише потіху, то тоді справді віднаходимо, яка є цінність нашої віри. Бо християнство є не для того, щоб виховати добрих людей тут у світі, бо на цьому світі ніколи не буде Царства Божого. Християнство є для того, щоб нам показати, що лише із Богом буде Царство Боже. Лише із Богом найду то щастя, котре тут на землі не нахожу. І тому мені треба перейти на другий берег, де разом з Ісусом Христом, з апостолами, нарешті відбудеться, дорогі брати і сестри, той бенкет, котрий відбувся в часи Ісуса Христа, але котрий був лише знаком Царства Божого, коли п'ять тисяч п'ятьма хлібами і двома рибами наситилися. А потім учні зібрали дванадцять кошів, і євангелист Марко спеціально виділяє цю цифру, бо дванадцять – це означає, що Ісус Христос наситить увесь ізраїльський народ, усі дванадцять племен, з котрих той народ складався. Ісус Христос наситить увесь людський рід, котрий справді буде тягнутися до Нього, буде шукати Господа Бога. Шукати Господа Бога, котрий шукає уже нас давно, кожного.
Але, на жаль, дуже багато людей не, не доходять навіть до того вихователя чи вчителя, про якого апостол Павло каже, що це закон, це заповіді. Люди навіть до цього не доходять. Але також дуже багато християн зупиняються на заповідях. Думають, що я просто маю жити чесно і добре. Але щоб ми справді відчувалися щасливими, то ми маємо постійно відчувати, що не мушу йти до церкви, а так хочу, що не можу лишитися вдома. Так хочу йти до церкви. Так хочу молитися, що відкладу мою роботу, бо так мені то треба. Ось тоді, дорогі брати і сестри, набагато легше нам дається віра і набагато приємніше. До цього нам треба прагнути. Нам треба прагнути не дивитися на Бога, котрий від мене щось вимагає, дивитися на Бога, котрий мене чекає з розпростертими руками, бо я не маю тут на кого спертися, не маю тут пастиря, як бідна овечка. І тоді справді із насолодою насичуємося нашою вірою. Віра нам справді щось дає, не просто виховання, а дає нам приємність того, що я біля свого люблячого батька, як син і донька. Тож молімося справді, дорогі брати і сестри, щоб цей потяг живої віри у нас не завмирав. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.